Netflix скорочує демографічну ситуацію в Україні, бо кожен вечір для українських пар — це тепер не обійми і поцілунки, це вибір, який же серіал подивитися. Netflix додає понад 70 нових тайтлів щомісяця, тому це треба дійсно встигнути все подивитися. Це наймасштабніша маркетингова машина отримання уваги у світі. Поки бренди борються за клік, Netflix утримує тебе мінімум 3 години на день. Але якщо виходить новий серіал, то можна спокійно подивитися його і до ранку, і потім в'ялим піти на роботу. Таке бувало купу разів. Це вже не просто розвага, це новий соціальний ритуал. Ми будуємо стосунки не тільки на мріях, а на спільному аккаунті. Ми вже не цілуємось перед сном. Ми обираємо, що подивитися сьогодні ввечері. Netflix поставив Україну на карту нового контенту, але, здається, випадково зняв нас з карти народжуваності. Бо це вже не просто серіали, це соціологія уваги. Це де кожен наш вечір — це ще один виграний епізод маркетингу. Підписуйся, тут про бренди, маркетинг і рекламу.